Рекордна кількість переможців всеукраїнських олімпіад на Буковині. сорок двоє учнів стали кращими у державі з різних предметів. Про це розповіла директор департаменту освіти і науки Чернівецької облдержадміністрації Оксана Палійчук у програмі «Суть речей» на радіостанція сто три і два еф ем.
Маємо такий результат. Значить, ми маємо на чотири переможці більше, як попереднього року. Мали тридцять вісім переможців на рівні України минулого року, в цьому році маємо сорок два переможці. Але на яких предметах я хочу звернути увагу? Це перш за все математика, це предмети природничі загалом і, зокрема, математика. Протягом восьми років ми не мали на Буковині, в області, жодного переможця на державному всеукраїнському рівні. І от ми маємо в цьому році два переможці. Це треті місця, але ми все рівно ними дуже і дуже гордимося.
Маємо дуже гарні результати з географії. Шестеро дітей їхало представляти область на всеукраїнський рівень, і всі шестеро стали переможцями. Хороші результати із іноземних мов. Не такі оптимістичні новини щодо шкіл довгобудів Усть-Путила Путильського району, Мошанець Кельменецького, Тернавка Герцаївського району та Йорданешти Герцаївського цього року так і не матимуть нових шкіл.
Району включено в цю програму. Включено в програму будівництва.
Грошей на продовження будівництва в освіти немає.